Вітаю на третьому уроці. Як оцінювати спеціалістів по рекламі і не залити ваш бюджет. Поїхали. План нашого уроку – це цінний кінцевий результат рекламних спеціалістів. Що від них потрібно очікувати. Друге. Помилки підприємців при наймі цих спеціалістів чи делегуванні маркетингу цілій команді. І третє, що робити вам після цього курсу. Окей. Хто за що відповідає у маркетингу, тобто чітке розділення ролей. Цінний кінцевий продукт кожного з цих спеціалістів ми зараз розберемо на цьому слайді. Тобто в маркетолога це створити стратегію просування, зробити аналіз ринку та створити пропозицію і воронку. Це в маркетингу, умовно, більш така, да, ну, головна ціль, тому що є людина, в якої великий досвід, вона знає, як просувається той чи інший бізнес, яка там воронка, і вона створює ось цю от стратегію просування, що за чим іде, робить аналіз ринку, потім допомагає розробити офер, пропозицію, як буде звучати ваша пропозиція в рекламі, і розробляє саму воронку. Ось, далі дизайнер вже створює приємний візуал сайту чи рекламних банерів. Це його цінний кінцевий продукт. Далі таргетолог відповідає за налаштування реклами, стабільний потік заявок в бізнес. Тобто стабільний потік заявок. Наголошую, не клієнтів. СММник створює концепцію ведення соцмереж і вибудовує вже лояльність з холодної аудиторії. Пам'ятаєте, от я от там був писав, що LTV залежить від там програми лояльності. Так ось, навіть LTV сильно залежить від вашого SMM, тому що якщо ви раз таргетом залучили, таргетом, воронкою, всією вашою командою залучили клієнта, то далі, якщо ви комплексно ведете кожного місяця SMM, це буде впливати на вашу LTV, тобто більше будуть купувати у вас, тому що ви будете мількати там, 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 щось цікаве. Тобто це за вибудування лояльності з холодною аудиторією або підтримка лояльності навіть з гарячої аудиторії з вашими реальними клієнтами. Далі, менеджер з продажу – це опрацювати вчасно заявки, продати продукт, послугу та допродати інші продукти. Дивіться, у нас взагалі був міні-курс по маркетингу і є. Але ми напряму тісно зв'язані з відділом продажі, тому я одразу написав цінний кінцевий результат кожного. І найважливіше, найважливіше, ставте реальні очікування, тому що найбільша проблема на ринку – це хибні очікування. Від маркетолога, ну от, він робить систему просування, але якщо йому не дають потрібних інструментів, то він говорить, от, потрібна така-то воронка, робимо так, така-то зйомка, а підприємець, ну там, як то кажуть, дає задніх, да, то, ну, він не зробить чудо. Тобто це все зв'язка, хороший маркетинг, хороший продукт, це зв'язка, і тоді буде результат. Якщо підприємець просто хоче все на маркетолога, то так воно не буває. Це все ж таки робота з двох сторін. Далі. Дизайнер, він створює візуал, але не впливає на продажі. Ну, я просто помічав такі ситуації на ринку, коли від дизайнера потребували збільшення продажів. Такого немає. Я надіюсь, що всі, хто дивиться ці уроки, це розуміють. А якщо ні, то ну, основна ціль взагалі цього міні-курсу, його цінність була в тому, щоб більше навчати українських підприємців правильного підходу до маркетингу, правильного розуміння, щоб не було потім ніяких, ну, проблем з взаємодією з спеціалістами, з командами і так далі. В таргетолога він приводить трафік, але не може змінити сам продукт. І він там на 100% на продажі не впливає. Да, він, звичайно, косвенно, він, ну, не косвенно, навіть, ну, він напряму він впливає на продажі, але не до кінця, тому що ще є інші люди, і зараз про них ми поговоримо. SMM-ник, отут він взагалі не продає, а створює контент та лояльність. Тобто це вже більша історія з допродажами, це вже більша історія, ну, навіть з прогрівом, і вже тоді це впливає на продаж. Але сам по собі SMM він не продає. Хіба є одне виключення з цього правила, це коли SMM всередині, там, у вас класний продукт, ви робите правильні оцю воронку, правильні сенси по чотирьохступенчатій моделі з першого року, ви їх пам'ятаєте, якщо ні, передивіться, будь ласка. Робить правильні сенси і, умовно, якщо там тіктоки або рілси залітають, то це свого роду ще такий трафік новий, як ніби задача таргетолога привести трафік. SMM-ник також може органікою зробити трафік, просто, ну, це важче набагато, бо трафік ми взяли, налаштували на потрібну аудиторію, а тут потрібно, щоб відео залетіло. Не завжди вони ж залітають, ви ж це добре розумієте. І в такому контексті SMM-ник може зробити навіть хороші продажі, тому що і воронка, і правильні сенси, і ще трафік з органічного охоплення, там Reels зайшов на 200-300 тисяч, або TikTok на мільйон залетів, правильні сенси, перейшли, продажі пішли. У нас просто є реальні кейси, де ми з TikTok там робили за день 70-80 тисяч продажів гривень, просто то, що у нас відео залетіло. Окей, далі. Менеджер з продажу – це ключ до продажів. Тобто, щоб опрацювати заявки, залучити гроші бізнесу, але без якісного маркетингу він буде топтатися на місці. Тобто тут він такий залежний від відділу маркетингу, тому що якщо приходять сирі заявки, холодні заявки, ну, менеджер, якою акулою би він не був, він не зможе зробити класний відсоток клієнтів з таких заявок. Потрібно, щоб у вас воронка була класна, щоб прогрівало круто. Ось, але Менеджер з продажу має, ну, зрозуміло, за кожного клієнта боротися, старатися продати, старатися виявити потребу людини, дати їй рішення. Тому тут зрозуміло. Далі, бізнес буде процвітати, коли кожен з цих людей буде розуміти свій кінцевий результат і робити якісно свою роботу. Тому що не кожен з цих спеціалістів по окремості навіть розуміє свій цінний кінцевий результат. Пройшли декілька курсів, щось пробують, ще не знають, як працювати з бізнесами і думають, наприклад, там SMM-ник думає, що його ключова задача – це залучити якомога більше клієнтів. Ну, це не його ключова задача, умовно там. Або таргетолог, ну, думає, що тільки він вирішує на 100%, чи будуть клієнти бізнесу, чи ні. Але, ну, є воронка, є відділ продажу, це також все впливає. Тобто від результату кожного з них залежить цінний результат у вигляді продажу. Але тут дуже важливо, щоб вони працювали всі в тандемі. Була така от сплоченість, знаєте, щоб кожен розумів, за що він відповідає, кожен друг другу допомагав, і це приводило до результату у вигляді продажів. Типові проблеми. Типова проблема. Менеджер жаліється, що якість заявок погана. Це реальний результат, це може так бути через те, що, скоріше за все, погана воронка, яка не прогріває аудиторію. Або там, можливо, навіть бути таке, що десь якась оптимізація в таргеті збилася, там в товарки таке буває, десь трошки туди не пішло, можна попереналаштовувати рекламу і далі все буде окей. Це нормальний результат. Інколи буває навіть, що менеджер жаліється, що якість заявок погана. <laughs> Я називаю це такі прям ліниві менеджери, які взагалі, ну, не опрацьовують нормально заявок, тому також це потрібно брати до уваги. Далі, таргетолог запускає якусь хаотичну рекламу без стратегії прорахунків. Ну, це найрозповсюдженіша проблема, я б навіть сказав, тому що таргетологи випускаються кожного місяця дуже багато, і, ну, вони не розуміють, що має бути ще й робота, умовно, старшого таргетолога, маркетолога, можна так назвати, тому що ніхто не склав адекватну стратегію, ніхто не зробив прорахунків, ну, і запускається хаотична реклама. Далі, маркетолог не отримує потрібний матеріал від бізнесу для розробки воронок, тому що підприємець скинув всю відповідальність на маркетолога і чекає чогось нереального. Ну, давайте будемо більш осознанішими. Тепер ви знаєте всі ці типові проблеми, знаєте, хто за що відповідає, і знаєте, в кого за що питати, за який результат, умовно. Да? І що вам робити далі з цим всім? Варіант перший. Розробіть воронку продаж. Перший урок. Там зрозуміло, що я дав багато інформації, навіть розібрав деякі воронки. Ви вже навіть самостійно зможете спробувати там зрозуміти, яка воронка вам, і розробити. Далі прорахуйте юніт економіку проекту. Далі технічно все зробіть. Зробіть сайт, зробіть бота, упакуйте всі сторінки в соцмережах, налаштуйте CRM-систему, створіть рекламні макети і налаштуйте рекламу і оптимізуйте її.
Це перший варіант самостійної роботи. Далі, другий варіант – це довірити все маркетинговій команді, такій як ми, де в нас є комплексний тобто довірити свою роботу професіоналам з комплексним підходом до реклами, де кожен з команди працює в системі і знає, який його кінцевий результат, тому що ми кожного дня працюємо з різними десятками різних бізнесів, бачимо, що в них працює всередині, що працює добре, що вже не працює. Тобто ми кожного дня в полі, ми працюємо і ми знаємо, що працює, що не працює. І довірте свою роботу спеціалістам, в яких досвід в 150 плюс різних проектах, і ми в фокусі на прибуток для бізнесу, тому що в мене є власний бізнес, ми продаємо, в нас є і курси, і навіть агенція, це все бізнес, це все бізнес-підхід, і ми акцентуємося саме на прибуток, щоб залучити не просто заявки, а залучати прибуток. Ось, тому далі, якщо ви за другий варіант, тоді команда Creators Marketing з радістю вам допоможе. З комплексним веденням під ключ, тобто це там розробка сайту, боти, реклама і так далі. І все по окремості, тобто з налаштуванням реклами Facebook, Instagram, TikTok, Google. З розробкою сайту також ми допомагаємо, з самим веденням ваших сторінок в Instagram та TikTok. І ви вже розумієте, для чого кожен з цих інструментів потрібен. Да? Далі, з розробкою чат-ботів різної складності. До речі, чат-боти також дуже класно впливають на LTV, тому що вони нагадують вашій аудиторії за вас, можуть якісь пропозиції відправляти і так далі, і так далі. І, звичайно, з розробкою презентацій та рекламних креативів, тому що у нас вони на високому рівні, ми знаємо, як зробити їх не просто гарними, а й продаючими. Маю на увазі рекламні креативи, щоб вони прям били в те, що потрібно. І презентації в нас теж дуже гарні, навіть ви на цьому міні-курсі можете побачити, ознайомитись з рівнем наших презентацій. І далі. Також рекомендуємо вам переглянути наші практичні відеорозбори в інфобізнесі, в товарному бізнесі, в інстамагазині. Ви можете їх побачити знизу, в чат-боті, тобто вони у вас будуються там, як ми зробили плюс 100 тисяч доларів для фітнес-курсу вартістю 290-490 гривень вже за 120 днів, за 4 місяці. 6 мільйонів ми зробили <laughs> на продажі порошку від сажі, 3 мільйона 200 тисяч ми зробили для інстамагазина косметики. Це все розбори, тут ми розбираємо воронки, тут все гарно розбирається. І, звичайно, підпишіться на наш телеграм-канал, ви точно його побачите, він буде в боті, де ми публікуємо новини та тренди в маркетингу, також практичну інформацію по рекламі, і саме для вас буде важливо інші розбори успішних проєктів. Тобто ми показуємо, що працювало там в такому-такому там бізнесі. Можливо, ви будете бачити на розборі прям вашого конкурента, вашого бізнесу. Далі, четверте, підбірки шрифтів та елементів для монтажу. Ми це безкоштовно там даємо, це все ви зможете отримати. Різні референси сайтів, інстаграмів, рекламних креативів, які реально класно працюють. Тобто це Ще раз, це не просто якийсь там телеграм-канальчик, який часто роблять там власники, адміни телеграм-каналів з ціллю, щоб заробляти потім на рекламі всередині цього телеграм-каналу. Ні, у нас немає, ми не продаємо там рекламу, нам це, в принципі, не потрібно. Це у нас телеграм-канал від практиків, які кожного дня працюють в рекламі, і ми ділимося цією інформацією в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, ставайте нашим підписником, там на вас чекає дуже корисна інформація. І, звичайно, я повторю ще раз, залишайте заявку на безкоштовну консультацію на тему, як вашому бізнесу вже зробити ріст прибутку в X2, X5 за 3 місяці. Від нашої команди ми розробимо цю стратегію безкоштовно, і потім ви зможете взяти, скористуватися нашими послугами, і ми разом з вами досягнемо ось цього результату. Я дуже вдячний кожному за перегляд, дуже вдячний кожному, хто дійшов до кінця, не пролінувався, тому що, скажу по статистиці, скоріш за все, у вас тут відсотків 5-10 до кінця <laughs> дійшло. І я дуже радий, що український бізнес буде тепер більш осознаний з приводу, як підбирати спеціалістів, на що звертати увагу, що таке воронка, що таке декомпозиція, що таке юніт-економіка проекту. Тому дякую вам за цей перегляд і слідкуйте за нашими новинами. З вами був Ілля. До скорих зустрічей.